Хлопці проект роблять. На кроки. Раз, два. Оп, відміряли.
Оце десь, о.
Що, Саня, є вже думка, що буде приблизно?
Два дуплекса. Два дуплекса.
Ну, хай висить.
Микола дома тут будує, щоб з Миколою не посваритись, йому дорогу не переходить. Поставимо два дуплекса. Нормально буде?
Взагалі нормально.
Все.
Респект. Там треба відбити геодезію і звідти шурнуть ще, може, тобі вшити земля не треба.
Я думаю, що якщо оце взяти.
Я тобі чисто й того року говорив, що якби ти його зразу зашурував.
Та, типу,
Бач, ми ще вирішили пробити дорогу, тут ще метр 70 сантиметрів нібито піднімається оце.
Оце.
Да. Бо так ями там почти що вже не було.
Ну. А це депутата, да, типу?
Да.
Це він собі навозив, типу, чи ти йому?
Да, це він навозив. Ну вони ж там копають напроти.
Ага.
Ті пентхауси будуть трошки дивитися, да?
Куди? Та мене там. А отам твоя ділянка чи ні?
Ні, то що тих 50 соток. По 15 штук. Але якщо воно типу останеться, ми ж почти що до. Ну, остається пару сосонок ще було б всадити.
Ага.
І все. Ну там гарна паркова зона. Її просто треба буде в кінці взяти трактора, облагородити.
Ну, то я може це візьму, може зараз скину на цей будинок, то в тебе документи лежать, да?
Геодез. Ні, в тебе.
В мене.
Тебе.
А на цю? Теж в мене.
А теж у тебе.
Теж в мене.
Це ж воно ж на гріші на кому.
На віки, на віки.
Ну.
То я думаю, я візьму сюди, визву геодеза, кину. Ну, типу, можливо,
І того поворотника на сутки. Хай бородатий постоїть.
Щоб все, оце о, все повністю повалить, да й все, да?
Конечно, да.
Ну, от хай бере і валить.
Та виключайте вже ту камеру.
Вова, з тобою тільки скільки з камери ходить. Бо ти потім перевзуваєшся, тобі треба писати на камеру і все. Бо ти потім міняєш думку.
Не міняю я думку.
Ну що не міняєш? Бач, нас не запустив навіть в хату.
А він- А він що хоче будувати?
Що кажеш?
Він хоче що будувати?
Тоже дуплекс.
Тоже дуплекс, да?
Ну, бо там